50 важливих фраз для диспетчерів швидкої допомоги. Частина 1. Виклик і сортування. Надзвичайна ситуація.
Noodgeval.
Від 9 до 1 мінус 1 перша мінус 1 мінус 2.
9 1 1 /112.
Яка ваша екстрена ситуація?
Wat is uw noodgeval?
Вам потрібна поліція?
Heeft u politie nodig?
Вам потрібна швидка допомога?
Heeft u een ambulance nodig?
Вам потрібна пожежна служба?
Heeft u de brandweer nodig?
Говоріть голосніше, будь ласка.
Spreek luider, alstublieft.
Говоріть чітко.
Spreek duidelijk.
Заспокойся.
Kalmeren.
Зробіть глибокий вдих.
Haal diep adem.
Завдання. Сортування. Ваша черга. Яка ваша екстрена ситуація?
Wat is uw noodgeval?
Ваша черга. Вам потрібна швидка допомога?
Heeft u een ambulance nodig?
Частина 2. Розташування. Розташування.
Locatie.
Яка адреса?
Wat is het adres?
Повторіть адресу.
Herhaal het adres.
Місто.
Stad.
Назва вулиці.
Straatnaam.
Номер будинку.
Huisnummer.
Номер квартири.
Appartementsnummer.
Поверх.
Vloer.
Перехресна вулиця.
Kruisstraat.
Орієнтир.
Oriëntatiepunt.
Завдання. Розташування. Ваша черга.
Яка адреса? Wat is het adres?
Ваша черга. Повторіть адресу.
Herhaal het adres.
Частина 3. Деталі ситуації. Що сталося?
Wat is er gebeurd?
Коли це сталося?
Wanneer is het gebeurd?
Хтось постраждав?
Is er iemand gewond?
Скільки людей?
Hoeveel mensen?
Він дихає?
Ademt hij?
Він при свідомості?
Is hij bij bewustzijn?
Кровотеча?
Bloeden.
Зброя?
Wapen.
Чи є зброя?
Is er een wapen?
Опис.
Beschrijving.
Частина 4. Безпека та інструкції. Ви в безпеці?
Ben je veilig?
Ви в небезпеці?
Bent u in gevaar?
Геть з дому.
Ga het huis uit.
Замкніть двері.
Doe de deur op slot.
Сховати?
Verbergen.
Залишайтеся на лінії.
Blijf aan de lijn.
Не кладіть трубку.
Hang niet op. Номер телефону. Telefoonnummer.
Який твій номер?
Wat is jouw nummer?
Я залишуся з тобою.
Ik zal bij je blijven.
Завдання. Інструкції. Ваша черга. Залишайтеся на лінії.
Blijf aan de lijn.
Ваша черга. Ви в безпеці?
Ben je veilig?
Частина 5. Диспетчерська допомога. Допомога йде.
Er komt hulp.
Поліція вже в дорозі.
De politie is onderweg.
Швидка вже в дорозі.
De ambulance is onderweg.
Пожежна частина вже в дорозі.
De brandweer is onderweg.
Сирена.
Sirene.
Чуєш сирену?
Hoor je de sirene?
Іди до дверей.
Ga naar de deur.
Відчиніть двері.
Open de deur.
Махай рукою.
Zwaai met je hand.
До побачення.
Tot ziens.
Кінець уроку диспетчера.